Рятівний подкаст.
Вже до нас, до нашого ефіру, долучився гість, безпосередньо присутній він у цій студії, Євген Мазурян, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Подільського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, на жаль, ранок не дуже добре почався, тому що у Львові, як ви знаєте, є вже там ракетні прильоти і працюють, до речі, працівники вашої служби.
Добрий ранок, да, добрий ранок.
Ми вже зачитували інформацію про те, що дуже багато психологів працює, ліквідовують наслідки цього ракетного обстрілу. А ви як безпосередньо на своїй посаді, от що входить в коло ваших обов'язків?
При таких ситуаціях чи в цілому?
Та, при таких ситуаціях.
Ну, якщо сказати при таких ситуаціях, то більше це вже, як ви знаєте, збір інформації і розслідування. Ну, якщо там виникла пожежа, тобто оформлення даної пожежі і тому подібне.
Да, ну ми, власне, збиралися поговорити на цю тему, як уникнути пожежі в побуті. От, зокрема, я так розумію, що найбільші причини пожеж – це, власне, наші навіть енергомережі, да, в наших будинках.
Так. Так.
Причому, здебільшого, ну, поправте мене, якщо я щось говорю не так, здебільшого, мені здається, це стосується застарілого житлового фонду.
Звісно, да. Будинків, які десь побудовані до 2000-х років, там вже. Ну, тобто та електромережа, вона вже не розрахована більше під сучасні електроприлади там, і тому подібне. Тобто це десь, да, будинки до 2000-х років.
Ну, я так розумію, це так звані хрущівки, да, от різного роду панельки.
Так.
А от поясніть, якщо маєте таку інформацію, на яку кількість кіловат чи на яке споживання розраховані ці панельні будинки або хрущівки, наприклад.
Ну, все залежить ще від перетину. Тобто кожне, наприклад, там електрокабель має свій перетин. Зрозуміло, що до 2000 років, я ще раз повторюсь, були якісь свої норми до електроприладів і там домашніх електроустановок. Зараз вже це все з кожним роком збільшується. Тобто так само, як, знаєте, як на телефон, купляєш телефон там в 2020 році, вже в 23-му році в нього вже він не витримує тих оновлень.
Так.
Так само і з цим. Тобто
Мій, слава Богу, ще витримує. Куплений в 20-му, в 23-му він, слава Богу, все ще актуальний.
Ну, мій витримує, але іноді вже, знаєте, так.
Я правильно розумію, що от сучасні гаджети, якщо ми говоримо, вони ж там, ну, вимагають насправді там дуже малу кількість цих вольт, та, але мова йде більше про так звані там електропідлогу, наприклад, та, або обігрівачі, або ще якісь, тобто вони там сильно перенавантажують наші мережі.
Так. Да, я щас, да, так. Самий такий складний період у перевантаженні Електроенергію, це осінньо-зимовий період. Чому? Тому що денний світ він стає, день стає менше, да, світловий день, да, дякую вам.
Світловий день.
Ну і плюс холод починається, та.
Починається холод, всі згадують про ці нагрівачі, конвектори, освітлення, бойлери, да, і тому подібне.
Бойлери, да, та.
Тобто люди приходять додому, починають все подряд вмикати, і зрозуміло, що у деяких людей стільки така велика кількість всяких електроприладів, що іноді електромережа просто не витримує. Що свідчить про те, що, наприклад, може бути, не знаю, там, коротке замкнення. Тобто твоя особиста мережа в квартирі, ну, наприклад, освітлення починає вимикатися. Тобто вимикається от в будинку, ти щось там робиш, і в якийсь момент вимикається світло.
Якщо немає запобіжників.
Да, ну, да, ти виходиш в коридор, вмикаєш, заходиш, проходить хвилин знову 5 і знову все вимикає. Тобто це вже якийсь знак, що десь є якась в мережі якась проблема. Тобто треба викликати електрика і встановлювати причину. От в такому плані. Ще,
А зараз влітку ж кондиціонери ще додаються, та.
Я от тільки хотіла запитати про це. Ми якраз сьогодні новину читали про те, що закликають українців користуватися менше кондиціонерами, тому що системи не витримують, так як в нас була критична інфраструктура під час зимових обстрілів сильно пошкоджена, і зараз українців закликають менше користуватися електроприладами. Влітку це кондиціонери і бойлери в тому числі, тому що влітку в нас не завжди є гаряча вода.
Та,
Тому, я так розумію, ці поради актуальні не тільки для зимового періоду.
звісно. Ну,
ну, окрім зношених мереж, просто додалися ще реальні проблеми в нашому енергосекторі, зважаючи на те, що і Запорізька атомна електростанція окупована, вона не так працює, як треба.
так.
І, в принципі, ці ж всі ракетні обстріли, вони теж далися в знаки наші там мережі, мені здається, зараз на якихось, ну, вибачте мене за слово, на соплях тримаються, та, власне. А тут ще і громадяни, які звикли споживати електрику так, як вони завжди її споживали, без врахувань всіх цих речей.
Ну, є різні громадяни, розумієте, хтось розуміє це все, да, відповідальний, хтось вище поверхом цього всього не розуміє просто, ось і все.
Є відповідальні, так?
Бачиш, Сергію, ми вже з тобою давно, я тобі давно казала, що не можна всіх під одну лінійку рівняти. Окей, як ми розуміємо, перевантаження мережі призводить до пожежі.
Так.
Будь ласка, самі основні правила для того, для наших слухачів, зокрема, як уникнути пожежі в побуті.
Елементарно, просто ти маєш якось адекватно розцінювати ситуацію, розуміти, Ну, як користуватися електроприладами, електроприборами, тому що, ще раз повторюсь, треба якось граничити і розуміти, що за чим вмикати. Наприклад, давайте наведемо ситуацію, знаєте, наприклад, от мені щось в голову більше вбивається новорічна перед Новим роком. Як все зачасту відбувається? Ти готуєшся, щось в електродуховці готуєшся в плані їжі, хтось пилососить, хтось бойлер працює і тому і тому подібне. Тобто дуже велике навантаження. І за цього, ще раз повторюсь, починає в електромережі квартири виникати збоєння, аварійні ситуації. І починає виникати, може виникнути пожежа. Тобто це треба все якось контролювати.
Завжди тримати руку на пульсі. Тобто не чекати до того, коли вже почне вибивати пробки, але якби тверезо усвідомлювати, скільки
Так. Так. Ну, да, навіть, знаєте, це все ж також від людської відповідальності, людського фактора залежить. Ну, є люди, які, наприклад, на власному досвіді, коли людина просто вмикає пральну машинку, він ж звик, що вона запускається, іде стірка, і рано чи пізно вона вимкнеться, він достане стірку і розвісить її. Але от є люди такі, знаєте, запустили пральну машинку, такі, так, в мене є півгодинки, схожу-ка я в магазин. І були такі випадки, коли людина вертається, а в самій пральній машинці сталося коротке замкнення. Виникла пожежа.
це я така людина.
Ви така. Тобто в ніякому разі ми не маємо залишати, виходячи з квартири, ніякі електропобутові предмети, ніякі, вони не мають бути вімкнуті.
Але саме не мають працювати, чи з розетки теж обов'язково потрібно вимикати?
З розетки. Зрозуміло, що ми залишимо холодильник, а все інше ми радимо все це вимикати потрібно. Тому що я ж говорю, наводжу елементарні приклади, ну, пральна машинка, здавалося, да, от, що може статися, а от такі пожежі виникають.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо вже, не дай Боже, сталася пожежа в приміщенні, в квартирі, які перші дії?
Угу.
От людина в паніці, в ступорі, почався вогонь там з розетки, не знаю, я не бачила, як це відбувається буквально, але розумію, що означає почалась пожежа.
Ну, якщо, да, якщо ну, пов'язана з електромережею, з електроприбором пожежа, ви маєте на увазі?
Що потрібно робити? Так.
Так, ну якщо пожежа пов'язана з електромережою, наприклад, чи в розетці, з розетки почалося якесь вогнище, то зрозуміло, що в першу чергу треба знеструмити квартиру.
Угу.
І вже потім там, долучитися до гасіння. Якщо ви розумієте, що от ви даєте оцінку становищу, що ви розумієте, що ви вже не, ну, у вас не вийде погасити дану пожежу, що, наприклад, ви пізно її помітили і вже приміщення охоплене вогнем, то одразу телефонуйте на 101, чи впевнені ви в своїх силах, чи ви погасите, чи не впевнені. Краще телефонуйте, попередьте пожежників, І все, ну, тому що в таких моментах кожна хвилина, вона дуже важлива. Так. Ось. І потім вже приступати чи до гасіння, якщо є розуміння, що не вдасться це зробити, тобто обов'язково попередити оточуючих чи сусідів і тому подібне, і приступити до евакуації. Це якщо пов'язано з цим. Якщо знову ж в тебе є вогнегасник, якщо ти такий відповідальний громадянин, і тому, звісно, скористуйся вогнегасником.
Ага, тобто, якщо сталося займання, сталася пожежа від електроприладу, то вогнегасником користуватись можна.
Так, звісно, але ж, підкреслюю, до 1000 вольт.
Угу.
Тобто є багато вогнегасників, давайте ми розглянемо сьогодні два вогнегасники, які найбільш розповсюджені, які є у вашій будівлі, там, і в різних там закладах освіти і тому подібне, да, в офісах. Це у нас порошковий і вуглекислотний. Це два, один, і є ще аерозольники, можна гасити електроустановки, але ці два, які я назвав, це найбільш розповсюджені. Ось ними до 1000 вольт можна гасити електроустановки, які під напругою.
Скажіть, будь ласка, для мене, як простого користувача, до 1000 вольт це що?
Угу.
От в мене от квартира, так?
Ну, наприклад, бачили, коли, ну, от на розетках буває, бачили таку напис 220 вольт.
Так. Ага, то це, ага.
Ну, ось.
Якщо це пральна машина, якщо це електроплита, наприклад, електроплита не може мати більше 1000 вольт.
Угу. Ні. Ну, є ж загальнобудинкова мережа. Все. От є загальнобудинкова мережа, тобто вона, да, коли були часи блекаута, то піднімався вольтаж, тобто, а поки там не вирівнювалось. А в квартирах, в побуті, тобто, такого не буде. Тобто це вже відноситься, може, до якихось там, знаєте, підприємств, де воно збільшене. В себе вдома, то 220.
Угу. Якщо немає вогнегасника вдома, сталося займання, я подзвонила пожежникам, що я маю робити далі?
Угу.
Стояти дивитися, як воно горить, вряд чи.
Ну, дивіться, це ж все залежить від твоєї впевненості тут і зараз, від оцінки становища, ситуації.
Давайте так, щоб не зробити гірше, бо почасти б'є адреналін в голову.
Давайте моделюємо ситуацію. Щось на кухні загорілося, ви не бачите, вже все в диму, щось десь там в 2 метрах вогонь, то обов'язково знеструмлюйте. Ні в якому разі відро з водою і направляємо в сторону вогню. І може вдарити струму. Знеструмлюємо квартиру і приступаємо до гасіння. Але ще раз повторюсь, краще перетелефонувати, чітко назвати адресу, Поверховість будинку, квартиру, все, протелефонували. Потім займайтеся вже, якщо це можливо, знову ж повторюсь, гасінням, якщо це безпечно, тобто це треба по обстановці зрозуміти. Якщо ви, я ще раз повторюсь, якщо ви розумієте, що вам це не вдасться, то краще попередьте сусідів зверху, знизу, щоб люди евакуювали, щоб потім не було якоїсь трагедії і тому подібне.
Угу. Ваша порада особиста. Потрібно все ж таки мати вдома вогнегасник чи ні?
Та вогнегасник, давайте відповім так, потрібно, взагалі вогнегасник має бути, це обов'язковий такий предмет, який має бути во всіх офісних і квартирах, і у всіх будівлях. Тобто це первинний засіб пожежогасіння, тобто це засіб, яким ми можемо ліквідувати пожежу на первинній стадії загорання в такому плані. Тому, звісно, я порадив, що треба мати порошковий чи вуглекислотний.
Або такий, або такий.
Да.
Обидва будуть працювати. Як з ними впоратись? Кілька порад, якщо це можливо, бо почасти люди дивляться на ці вогнегасники, і їм здається, що це якісь надзвичайні технології, і не знають, з якого боку до них підійти.
Угу. Ну, елементарно, знаєте, почнемо з того, що на сьогоднішній день у нас є інтернет, і там все це розписано, все зрозуміло. Як користуватися, наприклад, хто бачив вогнегасник, всі в нього є така, називаємо чека, пломба, зриваємо пломбу, висмикуємо чеку, натискаємо, вже коли ми висмикуємо ту чеку, рычаг спрацьовує, беремо раструб і направляємо в сторону вогнища. Обов'язково потрібно дотримуватись безпечної дистанції, це метр, 2 метри, і гасимо вогнище знизу до гори в такому плані. Ні в якому разі в центр надаємо, щоб потім нам на ноги то вогнище не полетіло.
Угу.
В такому плані, да.
Знизу до гори, я зрозуміла.
Ну, ми постійно, нас запрошують там, чи заклади освіти, чи якісь підприємства. Нас на великих об'єктах ми проводимо навчання, ми постійно показуємо, як користуватися вогнегасниками і як взагалі убезпечити місце свого проживання чи роботи від пожежі.
Чудово. Друзі, я нагадаю, у нас сьогодні в ефірі Євгеній Мазурян, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Подільського району управління Головного управління ДСНС України у місті Києві. Профілактична робота. Як ви доводите до свідомості громадян, що правила пожежної безпеки вони мають неухильно дотримуватись?
Ми постійно проводимо, у нас навіть у нас є не те, що, знаєте, от пожежники гасять пожежі, у нас є в обов'язках проведення профілактичної роботи, у нас є відповідальні за це люди, у нас в головному управлінні цілий відділ, який працює в цьому направленні. Ми постійно контактуємо, постійно працюємо з закладами освіти. Раз Два рази, три рази в рік у нас є тиждень безпеки життєдіяльності, де ми обов'язково маємо обійти всі заклади освіти, які в нашому там районі, і проводити там бесіди, роз'яснювальні бесіди з дітьми. Тобто ми, скажімо так, намагаємося з самого дитинства дати розуміти людям, що таке пожежа, і як зробити, щоб її не було в твоєму майбутньому. Знову ж, якщо є які, от, як я називав, осінньо-зимові періоди, пов'язані з коли більше пожеж виникає із-за електроенергії, то ми проводимо профілактичні рейди десь там в багатоквартирних будинках, в житлових секторах, роз'яснюємо людям, як обмежити це все, і там роздаємо листівки, люди нам задають якісь питання, ми відповідаємо, тобто як можемо, так і працюємо, скажімо так.
О, мені цікаво, от насправді, як суспільство це сприймає, бо подекуди дуже часто на підприємствах до цих всіх інструктажів з правил безпеки люди ставляться так, з відмашкою.
Угу.
Чи змінилося щось зараз? Чи люди більш зацікавленими стали, особливо в час війни? І як працювати з дітьми, до речі? Чи даєте їм попрацювати з вогнегасниками, ну, я думаю, бутафорними, напевно, якимись тренувальними, але чи як діти взагалі на це реагують?
Ну, почнемо з дітей. У нас є, от, є така програма, зараз інтенсивно створюється вже, ну, вже, якщо не помиляюсь, вже більше як рік створюється по всій Україні класи безпеки. В цих класах безпеки, знаєте, я завжди порівнюю, як, наприклад, в школі є клас фізики, і там все обладнано, там все під фізику, і там всякі їхні цікаві прибори пов'язані з фізикою. Так само у нас в класах безпеки є локації. Наприклад, у нас є локація, от у нас в Подільському районі в одній із закладів освіти є локація, є клас безпеки, де локація кухня, як вдома, тобто плита, там духовка, мікрохвильова піч, праска. Тобто, і ми дітям, ну, я там часто проводжу заняття, на основі цієї кухні пояснюю, як потрібно там користуватися, щоб це все було безпечно. Далі у нас в цьому класі є вогнегасники, є штучне таке вогнище, і вогнегасник, він пустий, звісно, що, тобто це такий муляж, але ж все як в справжнього вогнегасника, і я показую дітям, як от користуватися даним вогнегасником. І по декілька разів наголошую, що без нагальної для того потреби ми ним не користуємося. Тобто це дуже серйозна річ, користуємося тільки, якщо це того потребує, звісно. З дітьми, ну діти, але вони запам'ятовують. От було, в мене попалися Два класи якось через якийсь термін, через якийсь час пройшло, і знову ж ті діти якось попали на заняття. Було приємно, запам'ятало дуже багато. Я так запитував, все вони вже відповідали, запам'ятовують. Бо були випадки, да, коли заходиш в старші класи, питаєш номер пожежної служби, там 102, 103, то есть, да,
<laughs> Все тільки не те, що треба.
бувають проблеми. А ви запитували з дорослими?
З дорослими, так. Як от сучасне доросле суспільство так реагує на потребу повторення якихось базових правил поводження себе в побуті?
Ну, це все ж залежить від людини, від... Є люди, да.
Ну, це про ваш особистий досвід скоріше.
Да, є люди, які прям запрошують, ми приходимо на якесь там підприємство, ми приходимо, там збирають всіх в актовій залі, ми роз'яснюємо, пояснюємо, як користуватися вогнегасником і всі елементарні якісь правила пожежної безпеки. А якщо, наприклад, брати профілактичні рейди, які ми проводимо на вулиці, підходимо, ну, не зовсім люди, людина поспішає, чи там ми вже віддаємо листівки, кажу, хоча б візьміть листівку, почитайте, як буде у вас час. Хтось зупиняється, запитує. Я завжди, от особисто я завжди в кінці говорю, можливо, у вас є якісь запитання там по моїй професії, там, по пожежній безпеці, то людина питає, ми пояснюємо.
Які найчастіше запитання люди ставлять? Що їх цікавить?
Ну, найчастіше вони путають з поліцією, ось що найчастіше буває, так. Там починають жалітися на сусідів, гучна музика, я кажу, я розумію, але в мене трішки інше направлення, так.
Угу.
Ну, отак от.
Можливо, ви ще наостанок нам розповісте про якусь ситуацію, яка вам запам'яталася найбільше, так, коли виникла пожежа, можливо, яка була найскладніша, там її гасили, але яка спричинилася з якоїсь такої дуже побутової речі, якої можна було б уникнути.
Угу. Ну, не на власному досвіді, це трапилось в... Є дві такі історії. Це трапилось в одній з областей, в одному місті нашої країни. Як все виникло? Тобто все, що я от розповідав, зараз треба проаналізувати про все, що я говорив. Наприклад, в одному із закладів людина, наскільки я знаю, побачила пожежу і замість того, щоб одразу викликати пожежник, вона починає шукати там керівника, когось іншого, шукати когось, ну, не знаю, шукати вогнегасник і тому подібне. Тобто, і це спричинило до такої масштабної пожежі. Тобто одразу треба, я ще раз повторюсь, повідомляйте пожежних, відчули запах гарі, якщо ви не розумієте, де воно, краще покличте пожежників. Просто, можливо, поки ви самі будете шукати, воно розпочнеться вогонь, і потім ви будете кликати пожежників, і все це, тобто, все це забирає дуже багато часу.
Це час.
Да. Але і такі на власному досвіді була пожежа в житловому секторі, розтопили в Піч, і в стелі, там, де горище, от, почало тліти, коротше. Почало тліти, і людина викликала пожежник, ми приїхали, ми розуміємо, що там немає вогню, воно просто тліє, треба розібрати і це якось ліквідувати і погасити. Але саме цікаво було спостерігати за даною людиною, як вона панікувала. Тобто вона вже починає виносити з будинку і телевізор, і все, що бачить, коли ми його заспокоїмо, каже, зараз ми все зробимо, тобто немає вогню, але людина злякалась, людина запанікувала. Тобто, і в кінці вона падає і ламає собі руку. Тобто так людина злякалася. Як би не намагалася її заспокоїти, але от вона... Тобто треба якось спокійно оцінювати ситуацію, не панікувати, тому що паніка, як ви зрозуміли, більше іноді шкодить, ніж сама пожежа, ніж сама ця ситуація, яка трапилась в тебе, неприємна.
Направду, ми просто неодноразово вже говорили під час ефірів, під час повномасштабного вторгнення, різні обставини вже пережили. І, напевно, правило, яке ми повторюємо кожного разу, це не панікувати, мати холодну голову.
Так.
І, як бачимо, в таких випадках так само холодна голова може врятувати.
Да, здраво оцінювати ситуацію.
Наостанок кілька слів для наших слухачів.
Наостанок кілька слів наших слухачів. Ну, бережіть себе і гарного вам дня.
Рятівний подкаст.